Так, ну що, шановні друзі, привіт всім. <clears throat> Що, е, вітаю всіх із закінченням податкового дві тисячі двадцять третього року. От і прийшов час вам е, подати звіт в Ужонд Скарбовий про ваші доходи в дві тисячі двадцять третьому році. Тому, що вам потрібно? Вам потрібно отримати піт від працедавця, pit одинадцять, і розрахувати його в е, бюро рахункове, або може хтось там е, у вас приватно може, або ви навіть самі можете, зареєструвавши свій аккаунт, і розрахувати його на pit тридцять сім. І тоді вже по цьому розрахунку е, вказати, якщо ви маєте дітей і так далі, ви можете отримати повернення податку. Звичайно, якщо воно у вас нарахується, в них там є певна своя формула, по якій вони це все вираховують. Але здебільшого люди, які там працюють більше шести місяців і маючи дітей, то ще на кожну дитину доплачують там порядка тисячі злотих. Тому в мене навіть був випадок, коли в нас на, там, де я працював, на фірмі працювала людина, яка отримала там шість з чимось тисяч злотих повернення податку. Це непоганий такий бонус. І тому я раджу вам в першу чергу зробити це, тому що ви можете отримати повернення коштів, а в другу чергу, вірніше, це пріоритетна друга черга, да, я б навіть поставив її в першу, це те, що ви повинні розрахуватись із Ужондом Скарбовим, з податковою, тому що якщо у вас з податковою все окей, все на мазі, все по нулях, ви нічого не винні, і то вам в майбутньому буде легше робити будь-які там операції з державними установами, тому що від вас можуть в будь-який час потребувати податкову звітність. Тобто, ну, не знаю, там Ужонд Воєвудський може запросити у вас, щоб ви подали, взяли довідку із податкової про те, що ви не, не винні ніяких податків. Тому дуже уважно слідкуйте за своїми податками. І також це буде і для більшості з вас приємним плюсом у вигляді повернення готівки, повернення податків. А ну, може таке бути, що у вас попросять їм повернути там декілька сот злотих і так далі. Тому дуже уважно слідкуйте за цим. І, <clears throat> і все у вас буде добре. Я бажаю вам всього самого найкращого і удачі!